Сімейний лікар на даний момент в Україні – це первинна ланка.
Взагалі всім сімейним лікарям важливо проявляти ініціативу і поцікавитись. І тоді лише під час отакої тривалої е, комунікації ми доходимо до висновку, що це і був наслідок мінно-вибухової травми.
Всім привіт! Ви натрапили на подкаст «Розмова на рівних», і це не черговий подкаст на тему інклюзії. Це подкаст з лікарями-волонтерами медичної організації «FRIDA», які надають медичну допомогу безпосередньо на прифронтових територіях. І сьогодні в нас просто неймовірна дівчина в кадрі – це Крістіна Авраменко, лікарка, сімейна лікарка, медична волонтерка організації «FRIDA», і ми з нею будемо говорити на тему мінно-вибухової травми в аспекті сімейної медицини. Привіт!
Привіт, давно не бачились.
Розкажіть, будь ласка, про те, як час... Не на ви, да?
Звісно.
Вибачте, будь ласка, <laughs> без пафосу. Розкажи, будь ласка, як часто ти на своєму прийомі бачиш наслідки мінно-вибухової травми? І які вони бувають?
Гадаю, що часто, особливо протягом останніх років, тому що просто потрібно розуміти, що ми розуміємо під наслідками мінно-вибухової травми. І не всі, на жаль, розуміють. А це психологічні порушення і психічні, та? Тобто всі тривожні розлади, депресивні розлади, посттравматичний стресовий розлад – це також є наслідок мінно-вибухових травм. Тому однозначно, що зустрічаюсь дуже часто. Також, наприклад, хронічний біль, ми ж його можемо віднести до наслідків мінно-вибухових травм? Можемо і маємо відносити. Тому та, повертаючись до твого запитання, дуже часто. Якщо, наприклад, з моєї власної такої статистики, ну, яку я не веду, але от зараз, якщо...
Але помічаю.
Ну так, якщо от зараз так приблизно сказати, то я думаю, що з умовних десяти пацієнтів за день три-чотири пацієнти вони можуть мати ці наслідки.
Це пацієнти, які проживають в місті Києві, чи це більше пацієнти з області?
Я приймаю в місті Бровари, це є місто, Київська область, проте ще й надаю допомогу на прифронтових і деокупованих територіях разом з благодійною організацією «FRIDA». Тому, якщо ми говоримо про місто, то це жителі міста або внутрішньо переміщені особи та, з різних областей України. Якщо ми говоримо про наші медичні місії з Фрідою, то це люди, які безпосередньо живуть на прифронтових територіях.
Якщо ми, ти почала говорити про тему хронічного болю, можна про це трішки детальніше? Який зачасту хронічний біль може вказати на те, що це може бути наслідком?
Е, ну, я би його розділила на такий, знаєш, типу, безпосередній хронічний біль, коли у людини була, наприклад, ампутація кінцівки, та, і ми маємо фантомний хронічний біль. Це ми явно розуміємо, чому, яка причина, і, скоріше за все, ця людина вже якісь препарати приймає або знаходиться під спостереженням постійних, постійним спостереженням і контролем лікаря, який веде його основний діагноз. Але ще є пацієнти, які не мають, ну або мали якусь мінно-вибухову травму, яка є пролікованою. І от ми зараз говоримо саме про наслідки. Коли ця мінно-вибухова травма вже пролікована, був там стаціонар, людина виписалась, пройшов рік, вже її начебто нічого не турбує, та? Вже вона пройшла реабілітацію фізичну, але вона відчуває якийсь незрозумілий їй біль, який виникає незрозуміло коли, триває якийсь певний час і проходить самостійно. От що ми будемо робити з такою людиною, як ми його класифікуємо? Це ми і називаємо тим наслідком мінно-вибухової травми, який саме відобразився в психологічному аспекті. Та? Бо людина може мати ото якийсь депресивний розлад, через який вона і матиме оцей хронічний біль. Я спробую його пояснити простими словами. Коли у людини тривалий час, коли людина тривалий час перебуває під дією хронічного стресу, це може бути гострий, гострий, гострий стрес, але він хронізується, та? І вона перебуває тривалий час під дією цього хронічного стресу. І наш організм, він не завжди каже про це явно. От там, наприклад, ну от якась депресія, коли там от всі звикли до того, що депресія – це коли там людина не доглядає за собою і сумна. І от не завжди, навіть не часто це проявляється саме таким чином. Людина собі живе там своє якесь життя, вона собі активна, вона собі там позитивна, але її організм, він виснажений через цей хронічний стрес. І він намагається це показати. І показує він це, наприклад, в порушеннях сну або в появі у цього незрозумілого хронічного болю. Коли болить якась діляночка спини, наприклад, і ми, не знаю, там робимо ка те, ем ер те, фізичною терапією пацієнт займається, виконує масажі, ходить в спортзал, але воно йому все одно болить. І ми не знаходимо причину цього болю. І тоді ми кажемо про хронічний біль. І коли ми тоді скеровуємо цього пацієнта до психолога, або, наприклад, під час розмови навіть, да, вдається зрозуміти, що ага, там, можливо, була якась травматична подія, яка до цього призвела. Ну, могла бути та сама мінно-вибухова травма десь колись, рік, два, три, навіть чотири назад, Але вона тоді була, ну, їй не надавалось, можливо, якогось значення важливого, та, або, ем, або людина думала, що вона з цим впоралась і пройшла необхідне лікування, проте от ми наразі маємо такі наслідки. І, е, звісно, дуже важливо сімейному лікарю на це акцентувати увагу і е, це розуміти, це помічати. Бо, знову ж таки, людина не завжди тобі прийде і скаже, в мене була колись мінно-вибухова травма, е, і от зараз я маю такі-то, такі-то симптоми, давайте з цим щось робити. Це не так. Це коли от людина може просто прийти з іншою скаргою, зі скаргою на тиск підвищений, або там на якусь слабкість незрозумілу їй. І ми починаємо дообстежувати пацієнта, починаємо з ним говорити, і тоді лише під час отакої тривалої е, комунікації ми доходимо до висновку, що це і був наслідок мінно-вибухової травми.
Давай пояснимо нашим слухачам про те, що сімейний лікар на даний момент в Україні – це первинна ланка. Тобто це людина, до якої має звертатися пацієнт, якого є декларація.
Так.
В кого немає декларації, у Кристини є ще пару буквально вільних місць, можете звернутися. А
Для тебе одне містечко досі є.
у мене є сімейний лікар.
О, вибачте.
О-о.
Добре, добре.
Ну, я й думаю, що і в тебе є гінеколог, правда? Не я ж. Один-один. Тобто пацієнт, коли йому щось не так, йому щось болить, він має, по ідеї, прийти до сімейного лікаря, просто так, не, на жаль, не всі роблять, і вже сімейний лікар має зрозуміти, до якого наступного вже вузького спеціаліста скерувати, якщо є ця така потреба, якщо ні, то лікувати він може самостійно. От в мене, на жаль, не було на подкасті лікаря-гінеколога, з якими я могла поговорити, коли ми говоримо про хронічний тазовий біль навіть у жінок. Це ж також може бути дуже велика проблема, наслідок мінно-вибухової травми може бути в жінок.
Угу. Так.
Це збої менструального циклу, це аномальні маткові кровотечі, це гормональні порушення, це е, новоутворення так само.
Так. Да.
Це ж теж...
Вагінізм, вульводінія. Я гадаю, що також може бути наслідком мінно-вибухової травми.
І це теж є величезний, величезна кількість симптомів, які можуть скрива-, ну, ховатися під різними, так скажемо, масками, а наслідком, це є наслідком от саме мінно-вибухової травми, тому що хронічний стрес, в якому ми живемо, і особливо хронічний стрес, як ти вже говорила раніше, який люди, тобто це гостра-гостра подія, але наш мозок, він якби, на жаль, звикає до певних моментів і намагається жити вже в тих умовах, в яких ми живемо.
Ну, так. Угу. Угу. Так. Угу. Да, ти все правильно сказала, мені навіть, е, про, да, проте я спробую е, доповнити.
Така молодець.
От я, певно, хочу е, дійсно, щоб люди Навчились розмежовувати первинну, вторинну і третинну ланки, та? Бо якщо ми говоримо про контекст мінно-вибухової травми, ми маємо розуміти, що, скоріше за все, в дев'яносто п'яти, навіть в ста відсотках, відсотках випадків людина була на вторинному або третинному рівні. Реанімація, там, хірургія, травматологія. Та? Потім вона завершила своє лікування цього гострого стану і е, її лікарі е, відпускають в світ первинної ланки. І отут е, сімейним лікарям важливо е, вступити в бій, скажімо так, да? І допомагати далі цьому пацієнту. Бо от вся подальша реабілітація, от вона дійсно на первинній ланці. Е, Повертаючись до гінекології, та однозначно, однозначно, що хронічний тазовий біль може також бути наслідком, сто відсотків не буду цього заперечувати, і, і підтверджу, і, і обов'язково скеровую до гінекологів.
Так акуратно підвела я до теми гінекології, ну, вибачайте.
Так, ну, слухай, я взагалі завжди, коли знайомлюсь з жінкою, моє перше запитання, коли були взагалі останній раз у гінекологи, і дуже прикро чути.
Треба тобі візитівки мої дати все ж таки.
Ти знаєш, дуже прикро чути від жінок молодого репродуктивного віку, які займають якісь досить е, значні посади. Дуже дивно від них чути, що там, ой, не пам'ятаю.
Маленька реклама, реклама Кристини, до неї ходять жінки, які займають значні посади. Тому пару місць залишилось, <laughs> пару місць.
Ну, слухай, давай серйозно поговоримо. От правда, мене це так ем, засмучує, коли жінки кажуть, що там я не пам'ятаю, або там ой, там дуже давно.
А яка основна реабілітація? Якщо ми говоримо про от первинну ланку надання медичної допомоги, сімейна лікарка, от ти, от як проходить спостереження в подальшому за пацієнтом, який там, от як ти говорила, що він був в третинній, вторинній ланці, от він пролікував своє якесь основне захворювання, ну там, до прикладу, коли була ампутація в нас, коли була якась серйозна е, травма, яка потребувала хірургії, потім він повертається до тебе.
Угу. Угу, угу.
Які основні критерії, за якими ти, якщо можна так виділити, будеш контролювати його подальший стан? Чи на що ти будеш звертати увагу, які є редфлеги в тебе в цьому аспекті?
Тут, певно, важливо сказати, що вони до мене не завжди можуть звернутися е, із цього приводу. Да? От, грубо кажучи, він пацієнт, умовний пацієнт, він може до мене звернутися з ГРВІ. А вже там в процесі спілкування ми з'ясуємо, що була мінно-вибухова, бо, бо ну, треба розуміти і віддати належне, що я ж не можу контролювати кожного пацієнта і не знаю, чим тут і зараз хворіє кожен мій пацієнт. Да? Я це вже дізнаюсь потім, коли безпосередньо до мене пацієнт прийде на прийом. Проте, от, важливо розуміти, що він може до мене прийти на прийом Як через наслідок мінно-вибухової травми, так і через якусь іншу причину. І от тут мені важливо е- розпитати, зорієнтуватись і, е- і поцікавитись. От взагалі всім сімейним лікарям важливо проявляти ініціативу і поцікавитись, бо я ж можу не поцікавитись, я ж можу закрити на це очі і сказати, ну, у вас зараз нежить, е- лікуйте його, зустрінемось, коли у вас буде нежить наступний раз. А можу поцікавитись і запитати, бачу, що, е- наприклад, ви лежали в стаціонарі з таким-то, таким-то діагнозом, як ви зараз себе почуваєте, чим ви, як ви зараз собі допомагаєте, з, з яким лікарем ви спостерігаєтесь, хто контролює цей ваш стан. Да? Мої улюблені запитання, оце така, от, знаєш, як це сказати, лагідна, лагідне тестування на тривожні або депресивні розлади, там, як ви спите, чи легко ви засинаєте, чи є у вас хобі, чи отримуєте ви задоволення від життя. А яке було питання? <laughs> Як, як мені спостерігати? Як мені спостерігати пацієнтів?
Коли сильно захопилася.
Та я можу говорити про це вічно, да, ти мене зупиняй.
Я питала на рахунок того, чи є якісь в тебе так звані редфлеги в аспекті от потім спостереження пацієнтів після мінно-вибухової травми, які тебе можуть, ну, ти будеш по ним розуміти, ага, пу-пу-пу, стає гірше, треба тут долучати інші якісь методи, або стан погіршується. Є якісь критерії ось в цьому питанні?
Ну та, звісно, психоемоційний стан. От те, про що я говорю, що якщо я під час розмови з пацієнтом розумію, що його психоемоційний стан, він, е, він потребує моєї участі або залученості психолога, то звісно, що для мене це є red flag, і я буду йому пропонувати, говорити, пояснювати, питати, ну, давати поради і так далі, і так далі, кудись скеровувати, тобто говорити з ним про те, що, дивіться, от те, що з вами зараз, це не ок, і давайте, і я готова вам допомогти, і давайте щось з цим будемо робити. Це те, що стосується е, психоемоційного стану. І наступний red flag, е, варто просто запитати у пацієнта про загальне самопочуття, і в залежності від того, що я почую, я вже буду думати е, про наступну тактику. Коротше, немає red flag. Я просто всіх опитую і цікавлюсь. <laughs> Немає red flag, бо, е, бо вони не завжди явні.
Які питання?
Ну, тобто, ем, як тобі правильно сказати, вони маскуються, да, і, і може не бути red flag, але може бути проблема.
Маскуються.
Тобто може бути наслідок, який не проговорений, або е, якому не надають належного значення, але він є, і, і він неявний, але про нього варто запитати. Тому я би, даючи там пораду іншим сімейним лікарям, своїм колегам на первинній ланці, я би радила е, обов'язково е, до, е, докопуватись, да? От, от, от пошукати, от порити, от поцікавитись, от попитати, е, навчитись робити це е, правильно е, з точки зору моралі, етики. Да?
А є якісь опитувальники?
Ні, ну звісно, вони є на ту саму тривогу, депресію. Е, ти зараз про які говориш? Опитувальники на рахунок... Ну от... Е, про...
Ні, я розумію, що є опитувальники.
Угу.
Ну от є, от, ну, умовно, у нас є опитувальник П Т С Р, і ти під час своїх консультацій так само його використовуєш?
Ну да. Та, та, майже завжди. Е, я ж кажу, це, е, це не обов'язково, коли е, ми прям роздруковуємо, кладемо на стіл і кажемо пацієнту, будь ласка, зараз там п'ять-десять хвилин, дайте відповідь на ці запитання, і потім я рахую бали. Це не обов'язково кожен раз так. Це вже безпосередньо, там, коли перед призначенням, наприклад, антидепресантів, ми можемо таке зробити, щоб я його зберігла, а потім там пацієнт прийде через місяць, і ми проаналізуємо результати і так далі. Проте це ж завжди відбувається в спілкуванні. Я то знаю ці питання, а пацієнт то може не розуміти, що я вже його опитую і проводжу тестування і скринінг на ці стани. От те, про що я кажу, як спите, як ваші справи, що вам зараз приносить задоволення, розкажіть про свій день, чим ви займаєтесь, чи важко вам заснути. І от ти починаєш чути, що е, та хто зараз спить? Всі зараз, ну, у всіх зараз порушення сну.
Не сплять.
Я кажу, ні, не у всіх. Та ну, зараз таке, ну, тривоги постійно, там війна, всі ми не спимо. Я кажу, ні, якщо ви працювали, ви мали втомитись протягом дня, то ви маєте хотіти спати. Ну, звісно, ви маєте прокинутися, якщо почуєте якийсь шум, проте ви маєте хотіти спати, і ви не маєте прокидатись просто так без причини. А і пацієнт задумується, і для мене це от вже red flag, ну, да, і я собі ставлю плюсик на рахунок того, що ага, вже не ок, а чому не ок, і далі вже починаю розпитувати.
Ти дуже часто їздиш у виїзди і була на багатьох напрямках. І якщо ми з тобою так от підсумуємо, який портрет а, ось твого саме пацієнта з наслідком мінно-вибухової травми ти бачиш на прифронтових е, виїздах?
Угу. А, це жінка. От чомусь мені на думку одразу спадає жінка, напевно, їх більшість. Ну, взагалі, більшість жінок звертаються до лікарів. Це жінка, це жінка шістдесят плюс, та? Це Пацієнт з хронічним болем, у якого відсутня фізична реабілітація, тобто немає роботи з фізичним терапевтом і самодопомоги, тої самої якоїсь зарядки і рухової активності, і депресивний стан.
Ти зараз сказала, це жінка, і така якась пауза була. І мені так якось, я не знаю, в мене аж е, мурахи по тілу пробігли, тому що у нас така проблема, що жінки на себе все звалюють і в цілому собою не займаються.
Так. Да.
Я думаю, що наслідки просто якось чоловік це більше... М- жінка дуже багато всього навіть і не помічає, певно так можна сказати.
Та, та, погоджуюсь з тобою. Е, проте, разом з тим, е, от чому сказала жінка? Тому що вони та на себе багато чого взвалюють, проте вони, на щастя, і е, роблять е, ті кроки, і все-таки ідуть, дообстежуються, і, і принаймні щось намагаються робити. Бо в контексті чоловіків, от, на жаль, вони ну, звикли до того, що я чоловік, я маю це витримати, мені не потрібен лікар, ні-ні-ні, я все сам, болить, переболить, не сплю, потім висплюсь. Ну, да, от, от, нема турботи про себе. То тішить, звісно, що хоча б жінки, вони все-таки намагаються про себе турбуватись, тому на прийомі їх більшість. І тому, от, описуючи портрет такого класичного пацієнта з наслідками мінно-вибухової травми, то в сімейній медицині для мене це жінка, не чоловік. Бо якщо тут буде сидіти там хірург, напевно, він скаже, що це чоловік і молодий, і військовослужбовець.
Дякую тобі дуже сильно, що ти знайшла час, що поговорила і ще раз наголосила на тому, яка важлива первинна ланка, яка важлива сімейна лікарка або сімейний лікар для кожного, і що дуже багато роботи тої, навіть якої люди не помічають в аспекті мінно-вибухової травми, але вона насправді є, і вона дуже гарно маскується.
Дякую тобі.
Ну, якщо ти думаєш, що я тебе просто так відпущу, то м-м, ні, не буде такого.
Буде прийом, огляд гінекологічний.
Е...
<laughs>
Виходить, що так. Ми запускаємо нову рубрику на каналі, і вона буде така досить провокаційна та цікава, я думаю, багатьом, не тільки лікарям, а й пацієнтам, тому що, ну, зараз модно говорити про те, що бісить пацієнта. Давайте ми дізнаємося, що ж бісить лікаря. Тому, Кристина, що бісить сімейну лікарку?
Я...
Чесно.
Страшно, страшно. Я зараз можу багато чого наговорити зайвого. <laughs>
Перед цим скажу, є пару вільних місць на декларацію, да, і зараз.
На декларацію, та, та, та. Та. Зараз після цього, після цієї рубрики їх може побільшати, та, пацієнти скажуть мені до побачення. <laughs> Знаєш, мене, мене бісить, мене бісить зловживання моєю добротою, що деякі пацієнти цим зловживають. Всі мої пацієнти мають мій робочий номер телефону. Ну, це моє таке правило, я вважаю, що так має бути, і я готова завжди допомагати дистанційно, якщо я можу допомогти. Ну, бувають питання, коли там от підкажіть, просто щось треба підказати, да? То пацієнту ж не обов'язково приходити до мене на прийом, витрачати свій час і безпосередньо мій, для того, щоб мені просто відповісти на одне запитання. Тому ми це проговоримо, для нас це ок, але почала помічати, що пацієнти перестали навіть дякувати. От дивлюсь в деякі...
Принесіть конфети.
Елементарно, елементарно навіть не пишуть дякую і не ставлять лайк на моє повідомлення. Я просто читаю переписку з деякими пацієнтами, чергове якесь до мене звернення, якісь прохання відповісти на якісь запитання, а я дивлюсь нашу переписку, а я вже, знаєш, ну типу там питання, відповідь, питання, відповідь, да.
Ти як повинна.
І, і, і жодного дякую. І всім лікарям дякуйте.
Дякуйте Христині, будь ласка, це бісить, це дратує, це реально дратує. І не дзвоніть вночі.
Е...
До цього теж ж було.
Е, було, було, да, да, було. Е, жахливо дратує те, що е, є пацієнти, які надають собі великого значення. Я не знаю, як це, е, ну, своєму діагнозу, своїй хворобі надають е, надважливе значення. Е, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що, е, що я можу швидко відповісти на їх запитання, бо їх зараз це турбує, і, і я маю відкласти.
А тобі пишуть? Альо, що не відписуєте? В мене температура.
Mm, ні. От ні, от чесно, от тако, такого не було, да, такого не було.
Чемні, чемні.
Ну, я ще така, как би, да, я думаю, що я потім можу сказати пацієнту, що мені це не сподобається, да, да.
Алло, де конфети? Де спасибо?
Да слухай, не кажи ти про ці цукерки, будуть носити, фу, я їх не їм.
Давайте нам, я вас прошу, будь ласка. От Христині не ставите лайки на повідомлення, а зараз бистренько поставили лайк під цьому відео, щоб все у вас було хорошо, щоб ви не хворіли. Угу. Давай, що ще бісить?
Да, лайки це важливо.
Що ще бісить?
Um, що ще бісить?
Ви знаєте, просто лікарів дуже багато що бісить, але вони мають це сказати настільки лагідно і красиво, да, і це дуже тяжко.
Да.
А ви там в трецах всяких кажете все е, по факту, а лікарі ще й тут мають підібрати слова. Давайте.
Сімейна лікарка, що вас бісить?
А, що мене бісить? Ну от е, хотіла завершити думку про те, що, як на мене, люди стали нездорово егоїстичні. Да? От ми всі говоримо про те, що ми рухаємось в Європу, що там пацієнти чекають місяць, два, три консультації, півроку, да?
Півроку.
І це нормально. Е, дратує, що наші, е, наші громадяни, е, наші пацієнти, вони не готові чекати, що їх це обурює, чому ми маємо чекати консультації лікаря, чому е, мені потрібно, я сьогодні вирішив звернутися до лікаря, і чому сьогодні е, у неї все розписано.
Не дратуйте Христину, не дратуйте лікарів, ну а ви не перемикайтеся, але ви ж не можете перемикнутися, бо це YouTube. Тому до наступних зустрічей, до наступного подкасту.